Зустріч з народним депутатом Олександром Ревегою у залі райдержадміністрації стала можливістю для мешканців Бердичівщини особисто поставити питання народному обранцеві. Він, у свою чергу, прозвітував про зроблену роботу і вислухав проблеми людей. Олександр Ревега на початку зустрічі наголосив – готовий допомагати кожному, адже для цього і прийшов до Верховної Ради. Під час зустрічі присутні доносили до нардепа наболіле, те, з чим стикається сьогодні село, армія, висували власне бачення проблем, їхнє рішення. Та емоції адресували не Олександрові Ревезі особисто, а Верховній Раді загалом.
Сьогодні ми вимушені закривати дитячі садочки. Ми преступлення робимо, пробачте, а тому, що ми їх не можемо утримувати. Те, що було, забрали, дотації забрали, податки забрали, лишили одну землю, яка нам не, не підпорядкована, оце в межах там баба, город. І, і ще там давайте з баби здеремо останні копійки за хату, бо в неї там цих пару квадратів вона колись побудувала, у неї була велика родина, сьогодні лишила сама, считаю, в неї сто тридцять квадратних метрів, і вона одна. Що ж з неї ще де?
Я вже працюю вісімнадцять років. Останніх десять років ми товчемо питання землі за межами населеного пункту. Та чи здвинулось воно хоч на півкроку? І знов покладіть його на листка. Куди ж ті листки кладуть питання? Олександр Васильович, це, ці емоції, вони, я не хочу, щоб ви прийняли на себе їх. Це емоції, які адресовані не до вас особисто, а це е, е, емоції адресовані від нашого колективу до колективу Верховної Ради, як до законодавчого органу.
Моя задача, як вашого депутата, якраз донести в Верховну Раду ваші бачення. А там будуть балансувати. Можливо, щось врахують. І не неможливо, а напевне. Щось не врахується, тому що я буду не один. Всі мої нажимання кнопки за законопроекти були тільки для людей. Так, як я обіцяв. Це може не просто, але це є моя позиція, ту, яку я обіцяв людям.
У нас автобус шкільний, який довозив дітей до школи, взяли для обслуговування військкомату. Ми це все розуміємо, входимо в положення, і діти почали доїжджати рейсовим автобусом. Різні були ситуації, було, що діти залишалися, тому що спочатку сідають, особливо в пенсійний день, дорослі, а потім дітки. Але з горем пополам ми їздили. Ось вже третій день у нас зняли два рейси, іменно ці, якими діти добиралися до школи. І третій день дітки йдуть пішки. Добираються до школи у нас вісімдесят вісім учнів і одинадцять вчителів.
У нас сьогодні мільйон заборгованості в автопарку. Нам палива не дають. Було залишка палива тонну триста п'ятдесят На, ну, залишках. Яке було прийнято рішення? Або автобус, ну такий день попав, їдуть до обіду, або зранку і ввечері, щоб відвести, ну, максимально корисно це все зробити. Зрозуміло, що було багато неприємних таких ситуацій, і, і, і ніхто цього не міг передбачити. Але після того було розпорядження зв'язатися з усіма сільськими головами, обговорити питання сільські голови, директори шкіл. На жаль, на даний час кількість рейсів буде зменшена, але вони будуть абсолютно підлаштовані для села. Наш район по сполученню найкращий в Україні. Сьогодні, на жаль, така ситуація. Тому прохання, ми підемо на зустріч, але треба все зробити для того, щоб сьогодні комфортно було в першу чергу це дітям, в першу чергу, людям похилого віку, вчителі, медики і наші громадяни.
Пішли добровольцями на фронт, отримали поранення, були вбиті, їхні сім'ї не мають ні льгот сьогодні, не признано учасників АТО або бойових дій. Над цим потрібно попрацювати, мабуть, народним депутатам, тому що народ не в силах битися, ходити по всіх установах і доказувати, що людина, яка загинула за Україну, чи її сім'я має сьогодні отримувати льготи.
Розуміє весь народ, і в тому числі в першу чергу президент, що сьогодні якраз нашій державі потрібен мир. Повірте мені. І ті дії, ви просто зверніть увагу, які сьогодні ми робимо, він практично знаходиться за межами держави. Тому що сьогодні, я думаю, ви розумієте, не тільки є Україна, верніше, Росія загарбник, який гнобить Україну, а сьогодні є держави, які в якійсь мірі, на мою думку, вроді би нам допомагають чи, чи хочуть допомогти. Тому президент робить все можливе і неможливе. Нам дуже важко, але ми маємо згуртуватися, ми маємо зберегти нашу державу для того, щоб її подалі розбудовувати. Я така сама людина, як ви. Я, повірте, так само вболіваю.
Наприкінці зустрічі Олександр Ревега прозвітував за два місяці своєї роботи у парламенті. Зокрема, наголосив на візиті до двадцять шостої бригади. Побачивши побут солдат на власні очі, звернувся до міністра оборони, аби виділили кошти на ремонт. Так, півтора мільйони гривень уже спрямовані на бригаду. Працює народний обранець і над тим, щоб родини військових, які воюють та загинули в АТО, отримали житло, а їхні діти мали змогу навчатися. Зреагував Олександр Ревега і на прохання посприяти лікуванню військових у Бердичівському обласному госпіталі.
Всі розуміють, що хлопці-афганці, воїни АТО Не, не могли там якби лікуватися, тому що було нецільове використання коштів. Це КРУ, це проблеми. Я, мені вдалося поміняти назву, і на сьогодні госпіталь називається ветеранів війни. Тобто всі ветерани можуть користуватися. Я вважаю, що це велика перемога. П'ять наших воїнів з міста і району були відправлені мною в найкращий госпіталь Трускавець, один з найкращих України в Трускавець. Було виділено десять путівок для, е, на міністерство, по Бердичівськи п'ять я забрав для наших хлопців.
Не оминув народний депутат і того, що зробити не вдалося, та пообіцяв, це аж ніяк не вплине на його подальшу роботу.
Хотів відстояти дві поправки. Перша – це я просту річ хотів, щоб П Д Ф О залишалося по місцю здійснення господарської діяльності. Я думаю, що це проста річ, яка повинна бути, тому що якщо люди працюють на території, вони користуються інфраструктурою, всім вони повинні сплачувати. Правильно чи ні? Відхилили. Комітет відхилив. Якщо комітет відхилив, воно не виноситься в раду. Слідуюче, це наші обшивки. Я підтримав хлопців, які в той день приїхали до Верховної Ради. Я виходив, пара з ними спілкувався. Але, на жаль, ця поправка була відхилена. Я сиджу перед вами і говорю про те, що я готовий допомагати у всьому. Я хочу зробити... Я попав в надзвичайно складний час, але попри це все я постараюся максимально, що можливо, зробити для нашого Бердичівського району. Я у всьому допоможу. Ви їдете в Київ, берете мене за руку, і ми йдемо в любе міністерство до любого міністра.